Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Козироги, ваш прогноз Таро на липень місяць. Паж мечів. Ось так. На початку липня з'явиться якийсь шанс. Він буде, знаєте, він прилетить або в повідомленні, або, я не знаю, ну, як, якесь таке оповідання, повідомлення, ну, по телефону, хтось подзвонить. Може, дитина щось повістити, сказати, знаєте, щось таке дуже важливе. І е, треба буде реагувати досить швидко, вирішувати питання. Це стосується і дітей, або вам щось по життю таке, знаєте, ну давайте подивимось, про що це. Це може бути і про документи. Сімка пентаклів. Знаєте, а може це буде якась така, м- треба буде швидко реагувати і кудись інвестувати кошти. Це може бути і вкладання в дитину стосовно навчання, готувати документи, або е, поїхати відпочити, або взагалі вкласти гроші в дитину, там будь-що, будь-що, так, що там ви вважаєте за потрібним. А, це може бути стосовно вас.
А, ви будете бачити, вже, можливо, ви інвестували, і будете бачити результати перші, знаєте, але вони, ну, ще не настільки такі впевнені, щоб вже знімати кошти і, а, тобто, взяти і зняти, знаєте, взяти вже як заробіток. Нехай вони ще попрацюють на вас. Давайте подивимося, що буде далі. Двійка пентаклів. О, бачите, я казала, що нехай гроші ще попрацюють. Двійка пентаклів – це, можливо, з'явиться два варіанти чогось. Е, по роботі, е, в стосунках, е, кудись поїхати, е, взяти нову пропозицію, посаду, на іншу роботу, може на двох роботах ви будете працювати, з двома фірмами, в партнерстві. Ну, тобто, будь-що там, де два. Ну, і дивіться, можливо, ви впораєтесь, можливо, вам потрібен партнер, і ви роздивитесь такий варіант для себе. Ну, і якщо можете щось отримати два, ну, будь ласка, якщо ви можете собі це дозволити, будь ласка, грайте, жонглюйте. Давайте подивимось далі. Дев'ятка пентаклів. Бачите, йде на зростання. Таки я була права. А, ось тут ви вже можете а, отримувати кошти, ви отримаєте гарні кошти, ви будете задоволені тим, що ви не взяли тоді всі кошти, а вони ще працювали на вас, тобто ви вдало інвестували в себе, в свій бізнес, а, і ви відчуєте себе заможною людиною, жінкою, а, знаєте, такою задоволеною, бізнес-леді, а, можливо, ви захочете масштабуватися, наймете на роботу людину, менеджера, який, яка вам допоможе, а, а самі будете дбати більше вже про себе. Бізнес працює, люди працюють, ви делегуєте і дбаєте про себе. Тобто це і є самодостатня жінка, яка вміє влучно, вчасно все це угледіти і а, жити, жити щасливо своє життя. Не тільки впахувати, але й пам'ятати, що треба про себе вчасно піклуватися. Бо ви того варті, ви вже, дивіться, ви молодець. Так, дивимося далі. Наступну колоду.
Знов сімка пентаклів. Ну тут, знаєте, подивіться на саму карту, вона говорить. Ви можете дізнатись про те, що ви завагітніли, або хтось в вашому роду завагітніє. І а, також це може народитися новий проєкт, а, ну, якась, знаєте, творчість, але вона така, а, ця творчість вам принесе точно ще дивіденди, тобто ще гроші. А, ви інвестуєте, можливо, ви знов якусь побачите для себе можливість і інвестуєте знов кошти. Таке може бути. А, давайте подивимося далі. Сімка жезлів. Це третя сімка. І ще, ну, десь середина вже місяця липня. Це говорить про те, що у вас є досвід, характер, харизма, ви індивідуальність, ви відрізняєтесь від інших, ви впораєтесь, ви, ви дасте відсіч, якщо так станеться в вашому житті. Бачите, люди будують барикади, тобто це може бути як практично, от прям з картинки, так, тобто наживо, або м, словесно, тобто вам треба буде десь захистити свої кордони, свої інтереси, своє майно. Так може бути. Раджу, якщо ви жінка все ж таки, і ну, у вас немає такої підготовки, то піклуйтесь про себе, не нехтуйте сигналами тривоги і переїжджайте в більш, ем, скажіть, місця, де не так небезпечно, наприклад, якщо ви в Україні залишились, так? Беріть за себе, за своє життя відповідальність. Добре? Давайте подивимося, що у нас далі. Місяць. Старший аркан місяць. Знаєте, ну це може бути прямо на повню, бо це і є повня, і ви будете якось так переповнені емоційно. І піднімуться якісь страхи, знаєте, і а, можете себе накручувати доволі так. Я раджу ось тут піти, е, отримати поміч кваліфіковану, тобто це психолог, психотерапевт, звільнитися від зайвих страхів і навпаки зростати на цьому досвіді. Ну і розібратися взагалі, може не так все лячно, не так все і страшно, як ви собі там малюєте, це також може бути. Ну і місяць ще про те, що творчість вам може допомогти розрулити, медитація, можете перед серіалом зробити запит, хочу, от, Всесвіт, покажи мені знак, і можете в, в, в творчості знайти відповідь. А дивитися серіали, фільми дуже доречно буває і дуже потужно, і там ви можете навіть зустріти таку ситуацію, як з вами відбувається в житті. Тому також можу це точно пропонувати. Ну і давайте подивимося далі.
Двійка жезлів. Знов два варіанти. У вас було вже, мені здається, двійка пентаклів, так, а тут двійка жезлів. Але, ну, це, знаєте, це вагання між чимось, і, може, це стосовно подорожі. Ви думаєте про країну, куди б вам поїхати краще. А може, це стосовно вибору роботи, чи залишитися на старій роботі, чи взяти нову пропозицію. Здається, <laughs> ви знаєте вже відповідь, тому що один жезл за спиною, бачите? Але все одно, якщо ви будете вагатися, приходьте, приходьте на таро-розклад, тому що є, можна собі допомогти, є такий розклад, ви можете побачити, я вам покажу на картах і розповім, що вас очікує, якщо ви залишитеся на тій посаді або на тій роботі, а що вас очікує, якщо ви приймете запрошення на нову посаду або на нову роботу. Ви таким чином можете підстелити собі соломку і не зробити зайвих кроків якихось, знаєте. Тому, будь ласка. Ну і взагалі роздивіться для себе, можливо, бізнес-партнерство, може, а може просто найміть людину, яка вам разово допоможе. Це також може бути. Наступна колода. П'ятірка чаш. П'ятірка чаш говорить про те, що ви з кимось посваритесь, будете прояснювати стосунки. І це буде, знаєте, просто на емоціях. Ну, таке враження, що ви просто видихнете пар в когось <laughs> або хтось в вас. І це буде, може, і неприємно, ну, звісно, так, коли ми сваримося, це не дуже приємно. Але, ну, а, коли така криза в стосунках, ми більше розуміємося на собі, на іншій людині. Тобто ми прояснюємо, що нас там не задовольняє. Тому час від часу це нормально. Більше того, ми повинні навчитися сваритися, не ображаючи один одного, а говорити через я-посилання. Я вважаю, я зараз так відчуваю. Коли ти робиш ось так, мені боляче, будь ласка, не роби так. Ну, а як людина зрозуміє, що <laughs> вам неприємно? Тому про це треба говорити словами через рот. Давайте подивимося, що далі.
І одразу дивіться, ви помиритесь. <laughs> Ну, ну, як красиво, ну як в житті. І одразу підете один одний назустріч один одному. І це про взагалі шанс оновити стосунки, почати е, щось по-новому якось спілкування своє і свої відносини. А також ви можете гарно провести час зі своєю дитиною, взагалі з дітьми, щось е, влаштувати з ними, ну таке цікаве, творче. Це може бути і відпочинок, та й взагалі просто піти та поїсти морозиво, зробити подарунок один одному. Ну, класно. І це так душевно буде, знаєте. І буде розвиток таких стосунків, тому що пажі – це завжди шанс на розвиток подій. Наступна, остання колода на липень місяць. Козироги для вас. Вау, ну, карта харизми, сили. Люблю, обожнюю цю карту, ну, вона сама говорить за себе. Тобто ви можете щось думати, що ви там щось боїтеся, ну, там якийсь шанс прийде, пропозиція, там розвиток стосунків, запрошення на побачення. Але, ну, це може бути розвиток і досить потужний, і а, сексуальні стосунки, пристрасні такі, знаєте, ну, ви їх не забудете ніколи. І це може бути і вихід на новий рівень, ви можете піти на якийсь новий досвід, в страхи свої і там зростати. Це ваша нова, нова е, зона зросту. Тому е, нормально чогось боятися, якщо ми це ще не пробували, не робили, немає досвіду, але без фанатизму. Тобто замість страшно скажіть собі, цікаво, а як то в мене вийде? Цікаво, а що там? А що там роблять? А як в них це виходить? Ну, тобто, коли ми е, замість страху кажемо цікаво, зовсім змінюється енергія. І е, нам, звісно, весело, і ми вже йдемо в той досвід. Тому я вам раджу. І там ви будете зростати як людина, буде внутрішня харизма зростати ваша, сила волі. Йдіть на свій страх, там ваша сила. Ось про що ця енергія. Так, і остання карта. Вау! Ну, козироги, ви того варті. Це друга ваша карта така, земна суто, така, знаєте, знов про самозадоволення, про самовпевненість, про таку завершеність, якусь логічність того всього, що відбувається, чого ви досягли. Ну, тому що ви впахували, ви працювали, ви достойні того, і ви самовпевнена жінка, ви маєте бізнес, ви, можливо, зустрінете таку жінку, і вона вас запросить. І Будь ласка, не соромтесь, говоріть чесно, скільки ви вартуєте, скільки ви коштуєте, скільки е, коштують ваші послуги. Можете підвищувати ваші ціни, тому що це карта самодостатності, і ви вже на тому рівні можете собі це дозволити. Ну і делегуйте, наймайте людей, які вам допоможуть в вашому бізнесі. Масштабуйтесь, тому що ви того варті, ви вже вмієте. У вас друга карта дев'ятка, ну і там сімки, тобто ви реально зростаєте, і ваш бізнес зростає. І все в вашому житті зараз дуже стрімко, так, знаєте, розвивається. Тому ви великі молодці, я вами пишаюся. Супер! Радію за ваш розклад, козироги. Запрошую, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм знайомим і близьким і пишіть, пишіть в коментарях, пишіть взагалі, давайте мені відгук, щоб я розуміла, наскільки я для вас тут корисна. Вам допомагає те, що ви тут слухаєте від мене. Добре? Па-па!